Всім привіт! З вами Ольга і огляд каталогу номер 7 2023 року компанії Оріфлейм. Період дії даного каталогу з 15 травня по 3 червня 2023 року. Перша сторінка, і ми бачимо, що в каталозі з'являються новинки по серії по догляду за волоссям. Серія Duology. В даній серії ми бачимо скраб для шкіри проти лупи, масажер, новинка, обмежений випуск, ціна 245 гривень. Далі 219 гривень ціна на будь-який шампунь для інтенсивного відновлення, проти випадіння, <clears throat> проти лупи, об'єм 250 мл, а також легкий крем-кондиціонер для волосся та насичений крем-кондиціонер, який насичений вітаміном В3, кератином і допомагають відновити наше волосся. Тут 150 мл в цих кремчиках. Наступний крок – це тонік для шкіри голови проти випадіння волосся. Ціна 299 гривень. Мультифункціональний CC крем для волосся серії Duology 299 гривень. І акція каталогу – знижка 50% на будь-яку новинку щітку для волосся при купівлі будь-якого продукту серії Duology. Бачимо, що в каталозі є такий зміст, ми можемо подивитися і легко відшукати даний продукт, який нас цікавить. Ми бачимо сторінки, на яких відображуються ті чи інші продукти. Переносний штатив всього за 259 при замовленні на 400 гривень з цього каталогу. Штатив має гнучкі ніжки, які можна легко причепити до дерева, велосипеда чи іншого предмета і робити фотозйомку. Новинка з серії Women's Collection для жінок. Аромат квітковий, фруктовий, зелений. Запах мандарину, османтусу, сандала. Ціна 385 гривень. Або при купівлі будь-якого аромату, або жіночого, або чоловічого, який також з'являється в цьому каталозі, ціна буде 249 гривень. Або ж сам чоловічий за 385 гривень. Сторіночки ароматизовані. Аромат чоловічої туалетної води – це імбир, мускатна шавлія та ветивер. Новинки, рум'яна та хайлайтер. Ціна 329 гривень або ціна 299 при купівлі одночасно двох даних продуктів.
Серія Есенціали, крем для рук 65 гривень і гель для душу з вітаміном Е та В3 95 гривень. Магнит тіста, давно не було по знижці цієї туалетної води. Маркер підводка для очей стійкий та водостійкий, а також наша улюблена туш 5 в одному, але водостійка за 169 гривень. Дуже гарна туш серії The One 5 в одному, має насичене щільне покриття, кремову текстуру, гарні кольори і добре тримається на губах. Вартість 149 гривень при купівлі двох помад чи 185 гривень при замовленні однієї помади. Також знижка на олівці для губ серії The One. І розкладне люстерко також по знижці 109 гривень. Знижки на чоловічу серію. Серія Signature For Him та For Her. Аромати також по знижці. Краща вигідна ціна при замовленні двох продуктів. А також ми бачимо, що можна дану флакон використати потім для як фоторамку. Серія Novage. Щіточка для нанесення масок по гарній ціні. Wellness Pack. Не забуваємо, що при замовленні, при підписці четвертий продукт йде в подарунок. Вітаміни для чоловіків та для жінок по знижці 899 гривень. Та знижка на комплекс морський кальцій вітамін Д. Продукти для контролю за вагою. Коктейлі різних смаків. Далі все для чоловіків. Чоловічий тример 769 гривень, парфумова вода Ascendant Intense, знижка на туалетні води Glacier, Екла Ом. Тут також акція при купівлі туалетної води дезодорант іде з даної серії в подарунок. А так його вартість 179 гривень.
Знижечки на чоловічий комплекс для догляду за шкірою на Vegeman. Giordani Gold Essenza. Аромат жасмину, камелії і сторіночка ароматизована. Якщо ви триматимете каталог в руках, то ви зможете відчути аромат цієї води. Знижка на туалетну воду Енігму. Досить давно її не було в каталозі. Серія Joyce по знижці. Lucia Bright Aura 599 гривень та універсальний крем для обличчя і тіла 135 гривень. Але якщо ви купуєте дану туалетну воду, то крем ви можете отримати в цьому ж замовленні за 1 гривню. Зручні маленькі парфумовані води Amber Elixir, Eclat Men Parfum і Poses. Вони, звичайно, маленькі, 8 мл, але для сумочки вони дійсно зручні. 265 гривень кожен крем для тіла парфумований також з ароматом туалетних вод Amber Elixir или Eclat Mon Parfum. При замовленні будь-якого продукту для макіяжу з цього каталогу парфумована вода Amber Elixir за 469 гривень. Знижка на помаду для брів серії Дзеван. Обмежений випуск олія для губ 179 гривень. Вона має три відтінки – нюд, червоний і ліловий, а також знижка на серію Дзеван стійкі губні помади. Далі знижки серії також Дзеван. Чотирьохкольорні тіні для вік, які мають 4 варіанти, і в кожному з них 4 кольори. Туш з ефектом накладних вій, а також пензлики. Знижечка на туш з екстремальним об'ємом. І новинка вирівнювальна база під макіяж Дзеван. Вона має такий зеленуватий відтінок, який допомагає добре замаскувати почервоніння. Вона зволожує та вирівнює тон обличчя для нанесення макіяжу. Він буде триматися довше.
Адаптивна матова тональна основа Дзиван, пудра компактна матуюча, все для нігтів, гель-лак і догляд. Об'ємна туш для вій Oncolor. Всі її люблять, і ціна 99 гривень. Дуже гарна. 99 гривень будь-який олівець для очей. Двохсторонній, вага 1,5 грама. Знижки на серію Giordani Gold, антивікова основа під макіяж, антивіковий консилер, знижка супер туш для вій Giordani Gold. Вона має силіконову гарну кісточку, яка добре прокрашує наші вії. Знижка на пензлики. Тут є і для помади, для рум'ян, для тональної основи, для пудри, на будь-який смак. Серія для рук і тіла з трояндовим нектаром. Шампунь, кондиціонер для волосся, серії молоко та мед, маска для волосся, тример 449 гривень, знижечки для догляд за руками. Нова новинка. Це багаторазовий станок для гоління. Вартість його 219 гривень. І також до нього продаються змінні касети. У комплекті йде дві штучки. Інтим. Серія Love Nature. Тут багато чого. Ця ж сама серія. Тут є і гелі, і шампуні для волосся.
Кожен за 69 гривень кульковий дезодорант антиперспірант з ефектом вирівнювання, також для екстремального захисту та без білих слідів серії Activelle. Догляд за ногами. Сиворотка розм'якшувач мозоль від натоптишів 189 гривень. Шліфувальна пилка терка для ніг. І ще бачимо така новинка – гелеві наліпки для взуття. Далі знову все для ніжок. Новинка шліфувальна пилка для ніг. Освіжаючий спрей 169 гривень. Будь-яка зубна паста. Освіжаюча, відбілююча чи з травами за 99 гривень, а також щітка середньої жорсткості. В серії Діамант є такий міцелярний очищувальний лосьйон. Він зараз по знижці. Рушник усього за 389 гривень в разі придбання будь-якого продукту серії Sun. І бачимо знижки на дану серію. Продовжуються знижки, а також акція 1 плюс 1 дорівнює 3 при купівлі серії для догляду за тілом. Це антицелюлітний гель для тіла, скраб для тіла чи зміцнюючий гель крем для тіла. Серія Optimus далі. Love Nature. Знижка гарні ціни на маски. Бачимо, що скраб чи маска по ціні 99 гривень чи при купівлі двох всього за 89 гривень в такому тюбику. І в пакетиках йде також новинки, також маски для обличчя. Ціна будь-яких двох 32,90. 10 мл в даній масці. Знижечка на гель проти прищів для точки застосування 155 гривень. І серія Pore Skin, також оновлюючий скраб для обличчя та матуючий скраб для обличчя скраб 155 гривень.
Продукти серії Novage допоможуть поборотися. Зараз дійсно є серії для будь-яких проблем, і вони дійсно дієві. Сиворотки, знижки на набори, комплексний догляд для будь-яких потреб нашої шкіри, для догляд для боротьби зі зміною кольору шкіри, проти зморшок, для шкіри, яка має запалення, і також серія ліфтинг-догляд. Тут також бачимо знижечку на комплексний догляд для чутливої і схильної до подразнень та почервонінь шкіри. Наступна сторінка серії 50+ для більш зрілої шкіри. Далі Novage, зволожуюча есенція для обличчя Novage 495 гривень. Інтенсивний антивіковий крем для рук 249 гривень. Він дійсно дієвий, особливо якщо ви придбаєте ще рукавички для догляду за шкірою 189 гривень. І зверніть увагу, що на пальчиках є сенсор, тобто ви можете доглядати за руками і в цей же час використовувати свій гаджет. Серія Optimal 229 гривень. Будь-який крем зволоження навколо очей, денний крем чи нічний крем. Це йде нормальна та комбінована шкіра. Підтягуючий крем для повік Royal Velvet. Здається, зовсім недавно з'явилася лінійка Wind, але вже і рік. Маска для обличчя з ефектом пілінгу, сиворотка з ефектом сяйва. І зовсім чудова знижка. Розкішна тональна основа, посилена пребіотичною сивороткою 285 гривень. І закінчує каталог Такий бальзамчик, який всі ми знаємо, всі ми любимо, він спасає нас в будь-яких випадках для шкіри губ, для всяких участків шкіри, які мають дуже велику сухість. І ви бачите, дуже гарний такий патріотичний для України дизайн зробили, тому даний продукт можна використати на подаруночок. І це буде дуже приємно. Всім дякую, що були зі мною. На все добре.